До лікаря на прийом прийшла Катерина. Ходить важко, мій голубе, дуже болить спина. А ще, бачте, я росту і усе товстію, немов дріжджів мене влито, чом, не розумію. Усі сукні перешила, кофти і халати, скоро в двері не війду до своєї хати. Лікар чемно запросив пацієнтку сісти. Потім каже: «Вам, голубко, треба б менше їсти, бо для тіла це біда і велика шкода. Для ринкової ж системи апетит нагода. Апетиту, дорогий, я якраз не маю. За домашніми своїми тільки доїдаю. То доїм за чоловіка, свекра та свекруху, то за доньку, за синочка, за малу онуку, за невістку іноді. А живу лиш на воді». Лікар звів очі до неба. «Вам свиню б купити треба». Жінка збурилась на це і злом сказала: «Ви що, хочете, щоб я і там доїдала?» Заручини. За обідом син Кіндрату новину сказав таку: «Буду, тату, Мотю брати, що живе на тім кутку». Батько мовив: «Схаменися, твоє діло молоде, ти на Моті не женися, бо погана ж слава йде. Що тобі, дівчат замало, чи вже чарами звела? Да з нею ж пів села гуляли, і ще з хутора бува». А надвечір син ізнову із весіллям наступа, про своє веде розмову, нерви батькові тріпа. Все одно лиш Мотя люба, хоч і з тим, і з тим була. Я оце, тату, дивився з дуба, ну скільки там того села.